Після урочистої служби Божої в Свято-Михайлівському кафедральному соборі, яку проводив Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, за участю архієпископа Житомирського і Овруцького владики Ізяслава, а також єпископів із Вишгорода та Вінниці, перших осіб обласної та міської влади, урочиста процесія під пісноспіви і церковний передзвін вирушила до нового приміщення недільної школи. Освятив нове приміщення Святійший патріарх Філарет.
Нашій школі цього року виповнюється 20 років. В 1996 по 1998 рік у нас в школі навчалося до 900 дітей. Ну і, звичайно, стояло питання про те, що має бути якесь приміщення, щоб ми могли прийняти всіх дітей. І навчання в школі не проводилося у 5-7 змін, а проводилося нормально, ну, хоча б одну-дві зміни.
3 роки тому тут у фундамент заклали першу цеглину, а тепер маємо нове просторе сучасне приміщення. Це було б неможливо без благодійників, котрим тут же святійший патріарх Філарет вручив високі церковні нагороди. Головний благодійник – наш земляк, підприємець із Санкт-Петербурга Юрій Бірюченко. І влада, і особливо люди новою школою задоволені.
Мені тут подобається те, що тут я навчаюся Божим заповідям.
Я дякую людям, які доклали величезних зусиль до того, щоб недільна школа в Житомирі, найбільша, постала.
І сьогодні Біблія, сьогодні любов до Бога, любов до своєї держави, вона, мабуть, головна. І від цього починається і незалежна держава, і ті цінності, які вибудовуються, і те, що сьогодні потрібно міняти в державі, боротися з корупцією, міняти взагалі систему влади, підхід до влади, більше чути людей, виховувати свою громаду.
А потім відбулася прес-конференція, де святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет відповідав на запитання місцевих та столичних журналістів.